З вами компанія «Ультра Меблі». Якщо у вас велика вітальня, то вам обов'язково потрібен кут каїр. Якщо у вас маленька вітальня, вам також потрібен кут каїр. Чому? Тому що він модульний. До нас приїхав такий красень і виконаний він в двох кольорах: в мармуровому велюрі, в тканині, яка чудово чиститься і миється і не царапається кіхтиками домашніх тваринок. А також вона дуже цікаво преломлює світло, тому ваш куточок буде по-різному виглядати при денному та нічному освітленні. Нагадаю вам трошки по розмірам цього кутка. Він у нас 3 метри по довгій частині і 1,80 м по короткій. Плюс до всього кут у нього універсальний, ви можете збирати його як на праву, так і на ліву сторону. При цьому каркас нашого кутка виконаний з соснового брусу, він повністю дерев'яний, а також добавлена вологостійка фанера. В нашому асортименті є декілька кутів схожої форми, проте каїр відрізняється від них своїми ексклюзивними матрасами, які у нас спускаються повністю донизу. Плюс до всього матраси з'ємні, тому ви можете їх хімчистити або провітрювати. Наш каїр відрізняється ще й своїм каркасом. Каркас у нас виготовлений з дерева і вологостійкої фанери. В алігаторній частині у нас знаходиться ніша для зберігання білизни. Розкладка у нашої моделі Puma – це шагаючий механізм, вона довговічна і не царапає вашу підлогу. Фабрика подбала про зручність розкладки, зробила для вас такі зручні ручечки. Плюс до всього вона доповнила кут декоративною планкою, щоб тут не було негарної такої дірки. І у вас залишається така чудова спиночка, об яку ви можете облокачуватися або ложити сюди подушечки. Ще однією родзинкою нашого каїру є те, що він модульний комплект. Тому ви можете набирати його на будь-яку ширину, можете робити його в класичному виконанні, можете робити його найбільшим кутом, якщо вам дозволяє вітальня, тобто повний набор, повну комплектацію. Або обирати його диваном, наприклад, якщо у вас небагато місця. Якщо ви хочете стати щасливим власником такого каїру, то пишіть нам обов'язково в Директ. А також нагадаю, що навіть такий величезний кут ми можемо доставити по Україні за допомогою попутного транспорту до вас додому. А також у нас є зручна система кредитування через картки Приват, Мона та А-банку.